Друзі, всім привіт! Всього-навсього за три тисячі доларів оця малютка стає в продаж. дві тисячі тринадцятий рік випуску, свіженький автомобіль з мотором нуль вісім, три циліндри в гарному технічному і косметичному стані. Автомобіль має всього-навсього два косметичні підкраси. Машинка має гідропосилювач керма. Е, В машинці всього-навсього сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіга. Документально це не підтверджується, але стан салону вказує саме на це. Е, Маємо два передні електросклопідіймачі, ручні регулювання дзеркал заднього огляду, класний салон. Кермо так взагалі як нове. Дивіться. Автомобіль має туманочки передні, сімдесят п'ять тисяч пробіга, ма-, магнітолка є, е, п'ятиступенева механіка, задні туманки також є, ручник працює. Автомобіль нещодавно, а саме в червні цього року, був обслужений, виконане Т О, е, повністю обслужена ходова, колодочки замінені, тобто все, що треба було в цьому автомобілі, все замінено. Дивіться, скільки підпунктів, а всього-навсього двісті доларів. Е, дуже економний автомобіль в плані обслуговування. Типа за двісті доларів його можна перебрати повністю з ног і до голови. Вентилятор, печка, все працює, все класно. Автомобіль у нас п'ятидверний, ззаді дивани в шикарному стані, місця доволі багато. Як для такої невеличкої автівочки. Відкривається багажник у нас за допомогою важеля отут в ногах водія. І заодно подивимося, і що там у нас з двигуном коїться. Дивіться, шторка в багажнику є. Автомобіль, в автомобілі також є ще один комплект зимової гуми на залізних дисках. Продається він окремо за сто доларів. Але щоб ви розуміли, що він є, вдруг чого, е, вдруг захочете брати, то знаєте, що ця інформація є. Дивіться, повнорозмірна запаска, домкрат, ключі, тут все на місці, все воно присутнє, все є. Так, друзі, йдемо дивитися мотор. Є підігрів заднього скла, до речі. Це у нас нуль вісім. Новий акумулятор, до речі, Bosch встановлений. Мотор не намитий, він сухий, потікань нема. Три циліндри, але працює добряче. Е, антифріз, рідини всі на місці. Масло поміняно. Все, друзі, три тисячі доларів і він ваш. Для міста саме воно. Невеличка автівочка. Для того, щоб навчитися їздити, і вона ваша. Забирайте.